Чота наш клич.
Бодрімось!
Наше гасло.
Бог, Україна, нація!
Спорт був завжди важливою частиною фізичного виховання. Тому педагогічний спорт також можна до цього занести. А що це таке? Це, наприклад, діяльність таких організацій, як Січ, Пласт та Сокіл, котрі з'явились на Галичині на кінці 19-го, початку 20-го століття. І саме у цьому ролику ми поговоримо про таку організацію, як Сокіл. Тож, поїхали! Перше товариство «Сокіл» утворилося у 60-х роках 19 століття у Празі. Саме там інтелектуали чешські вважали, що такі товариства допоможуть розвинути не тільки фізичну культуру у молоді, а й духовну. Але зараз не про те. Перше товариство «Сокіл» на теренах України з'явилося у 1866 році. Але це було польське товариство. І про нього ми також не будемо говорити. А от перше українське товариство «Сокіл» було зареєстровано 11 лютого 1894 року у місті Львові. Керівником товариства став Василь Нагірний. Організатори, котрі створили «Сокіл», закликали молодь долучатися до цієї організації, тому що вона гартує не тільки тіло, а й дух української молоді. Тому що на теренах інших країн, де діяла організація «Сокіл», вони займалися не тільки спортивною діяльністю, а й також усвідомленням себе як національність. Тобто кожну молодь вчили любити свою національність, любити себе і любити свою державу. Тому основною такою діяльністю «Соколу» було досягнення соборності України. Перші збори товариства відбулися в будівлі Бесіди того ж 1894 року. Товариство було офіційно зареєстровано і розпочало свою активну діяльність. Організаційні збори збирали один раз на рік. Тобто на них вирішували самі важливі питання. Обирали керівників, заступників, шукали фінансування, а також створювали плани на цілий рік подальшої їхньої діяльності. Товариство «Сокіл» мало свої символи – гімн, гасла, прапор, емблему. Їхній гімн починався таким рядком: «Соколи, соколи, вставайте в ряди». А саме основне гасло, яке звучало на всіх їхніх зборах, це «В здоровому тілі здоровий дух».
На емблемі товариства був зображений сокіл з одноіменним написом посередині, а на прапорі лев. У 1909 році організація «Сокіл» була перейменована на «Сокіл Батько». Цікавий факт є такий, що спочатку селяни не дуже хотіли долучатися до цієї організації, тому що їм здавалося назва «Сокіл» якоюсь суто польською, тому вони цуралися цього. Але потім дуже багато пішли уже у організацію. У 1907 році у товариства з'явилась велика емблема. Це формально-схематичний щит зі штрихуванням голубого кольору. Зліва направо по діагоналі його перетинала краплена смуга жовтого кольору із надписом «Сокіл». Щит обрамляв плющ, зверху сидів сокіл. Голова повернута на захід, а крила розпростерті. Сокіл Батько отримав також власне знамено. У 1910 році для його створення була зібрана спеціальна прапорова комісія. Це було двобічне зображення. З одного боку лев, що дереться на скелю на блакитному тлі та напис «Все вперед». І з другого архистратиг Михаїл у повен зріст на червоному шовку та напис «Борітеся, поборете». Виготовило знамено французька фірма Далджер із Ліона. Шовковий стяг був гаптований шовковими нитками із використанням аплікації розміром 120 на 150 см. Прапор посвятили на першому крайовому здвизі «Сокола» 9-10 вересня 1911 року у Львові. На початку ХХ століття організація «Сокіл» розрослася по всій Галичині. Осередки відкривалися не лише у Львові та ближчих селах, а й у інших містах на заході України. Учасники «Сокола» обов'язково мали дотримуватися спортивного способу життя, збиратися на різних заходах організації, спортивних подіях і відвідувати тематичні зустрічі. Зокрема, соколята займалися такими видами спорту, котрі називали українськими назвами, такими відповідниками. Наприклад, копаний м'яч, кошиківство, стусан, лещатарство, наколесництво. Цікаві слова. А тепер у коментарях напишіть, які це види спорту. От нам, наприклад, цікаво, чи ви це знаєте, бо ми вже знаємо. Цікаво те, що у 1902 році в організації відкрили відділення для жінок, а це допомогло ще більше залучити молодь до саме організації «Сокіл».
І педагоги організації, окрім того, що розвивали фізичну культуру та спорт, вони також намагалися допомогти молоді ідентифікувати себе як українців і зацікавити їх ідеєю соборності України. Головний розподіл у «Соколі» відбувався за віком та досвідом. Старші навчали молодих. Так вони вчили їх читати, марширувати, спортивних фізичних вправ та української самоідентичності. Що цікаво, що у 1903 році у «Соколі» було створене таке відділення, як музичне, де грали на різних інструментах музичних, а також у містах відкривали ще більше осередків, а у селах такі, так би мовити, маленькі пожежно-руханкові гнізда. Що саме цікаво, зі слів тогочасних очевидців і учасників «Сокола», люди розповідали, що вони фактично не знали, що вони українці. Розумієте? Їм про це не говорили. І саме коли почалися ці зібрання організації «Сокіл», там молодь познайомилася зі своєю ідентичністю, фактично зі своєю нацією. Вони вперше там заспівали державний гімн, вперше вивчили рухи українських націоналістичних танців, вони вперше заговорили про свої корені, тобто там їм вперше пояснили, хто вони такі. Дев'ята заповідь товариства гласить: «Сокіл вірить, що працею й злукою здобуває нарід свободу». По суті, спорт став засобом суспільного єднання. І, як говорили також очевидці, це з їхніх слів, що багато активістів «Соколу», молодих сокільців, коли підростали, йшли зразу, наприклад, в організацію ОУН, рух опору, а також опісля в УПА. Український «Сокіл» набув великої популярності і став справжньою такою велелюдною організацією. Про це свідчать їхні сокільські здвиги. Наприклад, у 1909 році в Стрию, у 1910 в Тернополі, у 1911 в Станіславі. 10 вересня 1911 року у Львові відбувся перший краєвий здвиг українського «Соколу». Програма складалася з трьох частин. Перше – це була церемонія посвячення прапора, друга – це марш по всьому місту Львову, а третя – це великі показові руханкові вправи. Всього у цьому змазі взяли участь 7896 сокільців. І незважаючи на дощову погоду, показові вправи розпочалися о 16 годині на території площі Сокола Батька, що тепер знаходиться у теперішньому Стрийському парку поруч з Українським католицьким університетом.
І що цікаво, що у тому ж році, після того змагу, сокільці заспівали гімн «Ще не вмерла Україна». Уявляєте собі, у 1911 році відкрито на площі у Львові 7896 сокільців співало гімн «Ще не вмерла Україна». Ось це рівень. У 1911, 12, 13 роках сокільські здвиги проходили не лише на території Львівської області, але й також Тернопільської. Що важливо, що такі заходи були не тільки сприятливими для розвитку фізичної культури і спорту, але й також для національної консолідації і піднесення рівня національної свідомості. У червні 1914 року у другому краєвому Шевченківському здвигу взяло участь уже 12 тисяч осіб, уявляєте собі? І серед них були не тільки учасники «Сокола», але й також Січі і Пласту. У міжвоєнний час «Соколу» довелось працювати у значно гірших умовах. Так, кількість осередків дуже сильно зменшилась, а польська влада чинила переслідування і всяко перешкоджала діяльності і бажала навіть закрити організацію. Навіть деякі шовіністичні боївки вдавалися до терористичних акцій. Так, наприклад, у листопаді 1928 року було спалено трибуну на стадіоні Сокола Батька. А уже у 1938-39 роках той стадіон взагалі схотіли забрати поляки для, так би мовити, оборони краю. Хотіли відкрити там аеродинамічний інститут. І взагалі сокільці в тому часі дуже сильно переслідувались. Учасники по факту були під забороною. Зі слів очевидців та учасників «Сокола», у 30-х роках не вільно було на відкритому просторі співати гімн України. Поляки забороняли. Можна було тихенько десь в закритому приміщенні. Але на зборах «Сокола», на їхніх здвигах, змахах це робили. І тоді поляки почали переслідувати цих хористів, котрі співали гімн. Так би мовити, негоже співати гімн у своїй державі. Тому організація «Сокіл» пішла під заборону, а у 1939 році із приходом радянської влади так взагалі була повністю ліквідована. Також варто зауважити, що на теренах України діяла і Наддніпрянська організація «Сокіл». Тобто це фактично «Сокіл», котрий почав свою діяльність за часів царської Росії, а продовжив в період СРСР. Але це вже зовсім інша історія. А ми перескакуємо у 2006 рік, коли організація «Сокіл» відновила свою діяльність у незалежній Україні.
Чота наш клич.
Бодрімося!
Наше гасло.
Бо Україна нація!
До молитви. Честь.
Пречиста Діво Марія,
Пречиста Діва Марія,
даючись під твій покров, благаю тебе, матінко моя небесна,
даючись під твій покров, благаю тебе, матінко моя небесна,
заопікуйся мною.
Заопікуйся мною.
Твої руки віддаю душу свою і тіло,
У твої руки віддаю душу свою тіло, усе моє життя.
усе моє життя. А ти добра небесна мати,
А ти добра небесна мати,
будь найліпшою ненькою та заступницею.
Будь найліпшою ненькою та заступницею.
Охороняй мене завжди сильним твоїм покровом.
Охороняй мене завжди сильним твоїм покровом.
У всіх небезпеках душі і тіла.
У всіх небезпеках душі і тіла.
Заступайся за мене своїми ласками.
Заступайся за мене своїми ласками.
Допоможи мені виконувати волю Божу.
Допоможи мені виконувати волю Божу.
Кріпи мої благородні змагання.
Кріпи мої благородні змагання.
Освячуй мої думки, слова і діла.
Освячуй мої думки, слова і діла.
Нехай повік благословенне
Нехай повік благословенне
буде Твоє святе ім'я.
Буде твоє святе ім'я.
Амінь.
Амінь.
На теренах сучасної України Сокіл відновив свою діяльність у 2006 році. Були створені осередки не лише на Галичині, а й також у кожній області, ну, звичайно, окрім Автономної Республіки Крим. Обласним осередкам були підпорядковані районні та міські. До речі, цікавий факт, що також Сокіл діє як маленька діаспора в Іспанії. Сучасний Сокіл працює для розбудови української держави та створення нового українського суспільства на умовах сучасного українського націоналізму. В основу своєї діяльності Сокіл покладає національно-патріотичне виховання молоді і, користуючись українським націоналізмом, виховує у своїх учнях любов до батьківщини, знання історії, розвиває в них українські традиції та підтримує українські звичаї. І Сокіл хоче, щоб українці займали панівне становище у своїй державі і також вели активну роботу із політичними органами і розвивалися в тому плані, аби українська молодь мала світле і щасливе майбутнє у своїй державі. Українська для України. У 2014 році Сокіл взяв активну участь у Революції Гідності. Була створена окрема чота «Сокіл», котра перебувала на Майдані. Вона не підпорядковувалась Андрію Парубію, оскільки була у складі націоналістичних формувань.
Також того року відбулася повна реорганізація організації «Сокіл». Оскільки головною метою тоді була участь у російсько-українській війні, організація перестала бути суто молодіжною. В її лави приймали і дорослих людей, котрі опісля брали активну участь у бойових діях в різних батальйонах, як силових структур, так і добровольчих батальйонів, а також дуже багато займались волонтерством. Станом на теперішній час бійці «Соколу» перебувають у Національній гвардії, Збройних силах України, добровольчих батальйонах ОУН та ДУК. А у роті «Карпатська Січ» і батальйоні «Січ» було створено дві чоти, котрі суто створені з учасників «Соколу». Ось так «Сокіл» із спортивної організації перетворився на велику націоналістичну організацію, котра веде за собою весь народ України і ставить на мету розбудову української державності. Це дуже коротко про цю організацію. Якщо ви хочете більше, то пишіть нам. А ми зустрінемось у нових випусках нового бункеру. Тож, слава Україні!